Дітки, добрий день! З настанням холодів часто ми спостерігаємо в небі зграї птахів. Це залишають наші краї птахи. Вони відлітають у теплі краї, так. Однак, діти, деякі види птахів залишаються і називаються вони зимуючі птахи. Це, діти, такі птахи, які не відлітають з приходом зими на південь, а залишаються зимувати в своєму рідному краї. Для зимуючих птахів зима дуже важка пора року. Через холод вони втрачають багато тепла. Для того, щоб зігрітися, птахам необхідно їсти. Взимку їжі їм потрібно набагато більше, ніж улітку. Тому птахи повинні добувати серед снігу собі їжу. Це можуть бути насіння рослин, ягоди, дрібні тварини, харчові відходи на смітниках. А як же ми, люди, можемо допомогти пташкам? Звичайно, ми можемо зробити власноруч годівнички і розвісити їх на деревах. Не забувати насипати в годівнички зерно, крихти хліба. Давайте роздивимося зимуючих пташок. Це синиця, снігур, горобчик, дятел, сойка, омелюх, щиглик, ворона, глушець, горлиця, крук, пугач, сова, сорока та багато інших пташок. Дітки, відгадайте загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Так, синички. Давайте, діти, роздивимося пташку синичку. У пташки є голова, тулуб, хвіст, два крила, очі, дзьоб. Тіло пташки вкрите пір'ям. Синичка рухлива, красива, енергійна пташка. Черевце в неї жовте, білі щічки. Синиця, діти, птах невеличких розмірів, з сильними лапками і коротеньким дзьобиком. Бігати по землі синичка не вміє. Вона стрибає. Синиці дуже люблять співати взимку. Синичка велика трудівничка, тому що, діти, до зими вона готується, уявляєте? Вона влітку ховає багато насіння і зерняток. А коли настають холоди, синички об'єднуються у зграйки, як сімейки. Разом їм легше прохарчуватися. Коли вони не знаходять свої запаси, вони шукають їжу під снігом або у годівничках.
Є така прикмета. Якщо синички в зграйки зібралися, чекай холодів. А ще, діти, з давніх часів селяни пригодовували синичок, адже ці пташки поїдають величезну кількість шкідників – комашок. Отже, сьогодні на нашому занятті з ліплення ми з вами зробимо синичку. Дітки, почнемо робити синичку. Жовтеньке брюшко, тому ми візьмемо жовтий пластилін і виліпимо овал. Потім, ось так видовжимо його, потім візьмемо чорний пластилін і зробимо синичці голову. І пальчиками витягнемо дзьобик. З'єднаємо голову з тулубом. Тепер, діти, нам потрібно зробити крила. Крила в синички синенькі, тому ми беремо синього кольору пластилін і витягуємо форму крила. Крило загострене доверху. Крила виліпили, а тепер стекою давайте намалюємо по них пір'я. Тіло пташки вкрите пір'ям. Так. Крила ми зробили, вони трошечки доверху. Тепер давайте зробимо чорний хвіст. Тепер зробили роздвоєну грудку, хвостик. Дітки, у синички біленькі щічки, тому ми відщіпуємо білого кольору пластилін і робимо їй щічки. Зробили оченята синичці. Діти, так як це зимуюча пташка, давайте зробимо синичці годівничку. Візьмемо квадрат з картону любого кольору і зробимо з неї годівничку. Для цього нам потрібно взяти і зробити жгутики і викласти по краєчку картону. Годівничку зробили. Тепер посадимо сюди пташку. Дітки, давайте насипемо пташці зерняток, крихточок, насіннячко. У нас вийшла синичка у годівничці. Діти, отака синичка вийшла в мене. Це зимуюча пташка, так? Пам'ятаємо, і було б дуже добре, якби ми теж насипали у годівнички для пташок їжу, щоб допомогти їм взимку. Я буду чекати від вас таких гарних робіт. А можливо, ви зробите якусь свою пташку. До побачення!